І
Е, Ви розумієте?
Ми просто з досвіду підготовки інших законів. Розумієте, кожен закон має свої такі величезні недоробки, що в інших країнах їх просто би ніколи не приймали.
Ні, ви розумієте?
Коли ми обговорювали попередньо навіть екс- з науковцями експертизу цього закону, то кажуть, що там стільки дир щодо того, щоб е, інша людина, іноземець, інша корпорація просто скупила пів області нашої, що це просто, ну, швиденько це можна зробити. Ми хочемо дізнатися від вас, щоб сказати тим бабцям, чи є механізми, які їх захищають, які захищають нашу країну і нашу область. І це ми маємо сказати нашим глядачам. І чітко і просто.
І куди вони можуть звернутися для цього?
Без термінології.
В принципі, якщо ми говоримо про правову державу і про, е, про захист прав наших е, людей, захист прав власності цих людей, то сам закон вже з- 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 застерігає проти цього. Ну, я просто знаю на практиці, знов-таки повертаючись, що у нас сьогодні і на селі значна кількість людей, які, маючи право на цю земельну ділянку, не спроможні її обробляти сьогодні, і маючи навіть спадкоємців, які проживають в обласному центрі, в Тернополі, вони теж не, не, не дуже. То для них може дійсно краще цю земельну ділянку чи передати в довготермінову оренду, чи разово її вибрати ту суму і забезпечити собі належну старість і все проче. А ну, застороги в будь-якому законі, будь-якому, візьміть будь-який закон, який би не був, то він має застороги на то і, і держава, і органи, і контролюючі, і наглядові інстанції, і прокурори, і суди, які забезпечать наші права вже в інший спосіб. Тобто конституційно.